Високе та почесне третє загальнокомандне місце посіла збірна Україна на других Олімпійських юніорських іграх, що завершилися у китайському Нанкіні. Підсумовують виступ талановитих спортсменів наші журналісти.
Упродовж двох тижнів найкращі юні спортсмени планети виборювали звання чемпіонів. За цей час українській збірній вдалося здобути двадцять дев'ять нагород, з яких дев'ять золотих, дев'ять срібних та одинадцять бронзових. Олімпійське золото за змагання з кульової стрільби привіз додому і учень десятого класу Львівського державного училища фізичної культури Павло Коростельов. Попри юний вік, шістнадцять років, хлопцеві вдалося побити власний світовий рекорд. Медалі найвищого гатунку здобули для України юні плавці Михайло Романчук та Анастасія Малявіна. Харків'янка Малявіна на змаганнях з плавання першою подолала дистанцію двісті метрів брасом. Михайло Романчук здобув олімпійське золото у плаванні чотириста метрів вільним стилем. Це була перша абсолютна перемога нашої збірної. Вона додала юним спортсменам неабиякого запалу. Щоразу після церемонії нагородження наших чемпіонів лунав гімн України та підіймався прапор. Абсолютними чемпіонами юнацьких олімпійських ігор стали легкоатлети Юлія Левченко, Гліб Піскунов та Єлизавета Бабій. Кожен з них встановив свій особистий рекорд. Киянка Левченко з результатом сто вісімдесят дев'ять сантиметрів перемогла у стрибках в висоту. Гліб Піскунов родом з Херсонщини найдальше метнув молот на вісімдесят два метри шістдесят п'ять сантиметрів. А представниця Запоріжжя Єлизавета Бабій у стрибках в довжину виборола олімпійське золото з результатом шість метрів двадцять шість сантиметрів. Власницею чемпіонського звання стала тенісистка з Київщини Ангеліна Калініна. Дівчина разом з білоруською Іриною Шуманович вибороли золото юнацької олімпіади у парному тенісному турнірі. Юні спортсменки залишили позаду команду з Росії. Луганчанин Антон Кузнецов разом з представницею Португалії стали першими у змішаній естафеті сучасного п'ятиборства. Боксер з Одещини Раміль Гаджиєв у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів в останній день змагань поборов діючого чемпіона світу серед юніорів росіянина Дмитра Нестерова та здобув звання чемпіона. Досягнення юного спортсмена для рідної країни дарує натхнення та віру у краще усім нам. Окрім олімпійського золота, скарбничку української збірної поповнили і срібні нагороди. Дев'ятьма срібними призерами стали Богдан Ядов, Михайло Романчук, Денис Вороновський, Владислав Грико, Альона Белякова, Джойс Коба, Людмила Лузан, Ганна Красношлик та Олександр Малосілов. Бронзу додому повезли ще одинадцять юних переможців. Це Анастасія Малявіна, Софія Зенченко, Людмила Дроздова, Юлія Міюц, Вікторія Сухорукова, Руслан Валітов, Владислав Грико, Олександр Масик, Олена Кремзер, Пилип Ткаченко, а також збірна України з велоспорту у складі Дар'ї Ткачової, Анжеліки Тетериш, Владислава Нізицького, Рената Удода за досягнення у командній естафеті.